Хто хоче позирити на гарне копчення, то ходіть сюди. дві години і п'ятнадцять хвилин. Опа, копчення. Сьогодні погодка суперова така вообще. Сонечко. Після таких холодів. Зараз кину кри- кришечку. Після холодини, то сьогодні вообще день такий чудовий. Отаке в нас копчення получилося. Зараз одну. Ай! Одну витащу. Опа. О. Отакі. Де в нас сонечко, щоб отак на сонечко. Отакий колір. Отакі перепілки. Ей, смачні, мабуть. Смачнючі, мабуть. Це ж опять же щас, якщо начну їсти, щас попікаю собі усі губи. Це ж я знаю себе. Тільки позаживало. Ах, ну дивіться, як воно одламується. Хоп, само отвалилося. Отакі ось о клешні. Клешні, як у, у бройлера майже. Щас переверну камеру, буду жувати. М. Ой. Добре. Дивіться, яке м'яке. М. Одна кісточка. Остається. Гаряче дуже. Ну, не таке гаряче, як в прошлый раз. В прошлый раз вообще було капець. Чи то я. А, то я грудинку тоді одервав. Грудинка вона товстіша. І була. Все. Ага. Мяу. Кс-кс-кс. Смакота. Так що зараз знімаємо. І саме з цих перепілок е, зробимо. А скільки ми зробимо? Три наборчика, мабуть. І на минуле відео, там, де був розіграш, що ми обіцяли наборчики відправити за хто угадає, яка кількість була яєць. То три наборчики отсюда ми відправляємо. Хай я то відео сніму, хто там, хто виграв. Там буде один, ну, два, два виграші. Ну, з третьої попитки, правда, чи з другої вони угадали, але ж угадали. І одна дуже креативна відповідь була, то я не міг, звісно, його не виділити і не, <laughs> не, не віддати. Там була точна, точна відповідь уважного нашого підписника. Там було сказано, що яєць по кількості рівно два п'ятилітрових відра. <laughs> Точніше й не скажеш. <laughs> Я перед два відео раніше, як ми їх тільки маринували, то там казав, що ми яєць варимо тут два п'ятилітрових відра. Ну, він запам'ятав це і відповів. Так що йому подарунок також буде. Так, ну і два чоловіка ті, що вгадали. Ну, добренько тоді. Всім добра, миру. Трохи є вільних під замовлення. То пишіть. Пишіть, домовимося. Все тоді. Добра, миру, до наступних зустрічей.